Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про топ-5 авто, які можна купити у 2023 році за 5-6 тисяч доларів і купити їх таким чином, щоб вони не виносили тобі мозок і не виносили твій сімейний бюджет. Тобто я буду говорити про 5 топ-авто, які б я собі купляв, якщо б я мав такий бюджет. Я не буду говорити про такі авто, як там Toyota Camry, про всякі там BMW 2000-х та Mercedes, тобто весь цей шлак, з яким буде безліч проблем, а ми поговоримо про більш сучасні авто. І поїхали розбиратися разом. І перший варіант, який би я розглядав, це Volkswagen Golf 5-го покоління. Мені насправді не подобається Volkswagen, але тут я звернув би на нього увагу, тому що насправді при певній конфігурації він дуже надійний. Яка це конфігурація? Дивіться, двигун повинні вибрати 1,6 MPI бензиновий атмосферний мотор, там нема ніяких турбін і проблем з ним у вас не буде ніяких. 1,6 MPI – це мотор, який можна брати. Інші там FSI – це вже проблемні двигуни, їх не беріть, будь ласка, тому що будете мати багато проблем з паливною системою, тому що вони дуже вибагливі до палива, і там взагалі потрібно чистити форсунки кожні там 30 тисяч кілометрів. І ви прекрасно розумієте, що це ніхто ніколи не робив в Україні, тому що а нафіга це робити? І іноді люди і масло не міняють, там раз в 10, раз в 15 міняють тисяч. Тому самі все розумієте. І якщо ви будете обирати коробку передач, обирайте або механічна, це дуже гарно, або гідротрансформатор. Гідротрансформатор – це звичайний автомат, він працює дуже добре, також там потрібно по регламенту змінювати мастило і буде все ок. А ще є DSG, від якого потрібно тікати. <laughs> Не обирайте цей автомобіль, тому що DSG проблемна, Volkswagen тільки впроваджував цю коробку в автомобілі і там багато проблем і нюансів. І зустрічаються такі автомобілі, які в дуже гарному стані і навіть невеликі пробіги, і там стоїть DSG. І не потрібен вам цей автомобіль, тому беріть або механіку, або звичайний гідротрансформатор. Також проблема по лакофарбовому покриттю, це вже всі знають, з Volkswagen він гниє. Тому потрібно дивитися пороги, арки передні, задні. І, скоріш за все, він буде або вже пошпакльований в цей варіант, який ви будете дивитися, або покрашений. І питання лише буде полягати в тому, наскільки якісно це було зроблено. Ось між цього буде. Але нехай це вас не лякає, це норм. Ну, нехай буде покрашений, якщо вони зробили це добре. Головне – технічний стан. І дуже часто, доволі часто вони в гарному технічному стані. Є два типу кузову, це універсал і хетчбек. І взагалі я дійсно рекомендував би Golf 5-го покоління, тому що за такі гроші це доволі надійний Надійний апарат. Але у цій конфігурації 1.6 MPI або механічна коробка, і тоді він буде служити вам довго. Наступний варіант — це Renault Megane другого покоління. І, друзі, я вам скажу таку історію, що якщо ви ніколи не були власником Renault, то вам здається, що Renault — це гімно. Але насправді, я вам скажу, тому що в мене було Renault, Renault — це насправді топ. І як воно там все зроблено, це дуже круто. І ось, наприклад, дивіться, Renault Megane другого покоління, він оцинкований має кузов, і гнилого його ти не знайдеш. Ти знайдеш Golf, ти знайдеш Focus, ти знайдеш Civic гнилий. А Megane другого покоління ти не знайдеш. Тобто французи дуже гарно попрацювали з кузовом. Дивіться, які були двигуни. 1.6 бензиновий, це звичайний атмосферний, доволі надійний. Там було два дизельні турбодвигуни, 1.5 К9К, всі знають, це легендарний двигун, і 1.9. І важливо розуміти, що у дизельних двигунах дуже великі пробіги, ну і дуже великий ресурс. Тому якщо ви обираєте дизельний, там буде більший пробіг, ніж на бензиновий, але і розхід, який має, про це ходять легенди, там від 4 там, до 7 літрів, тобто ну, це взагалі дуже круто. Що я можу сказати про Renault Megane другого покоління? Я не знаю, візуально кожному, комусь він заходить, комусь він не заходить. Мені, в принципі, непогано він виглядає. Він насправді такий гарний сімейний автомобіль. І, до речі, якщо ви будете обирати, якщо ви хочете собі автомат, там є чотириступінчатий гідротрансформатор, він доволі надійний, але він працює не дуже, так скажемо, сучасно. Тобто я би, наприклад, краще собі взяв ручну коробку, ніж ось цей чотириступінчатий автомат. Також Renault Megane другого покоління, його можна придбати у седані, у хетчбеку та в універсалі. Тобто ти обирай, що тобі потрібно. І насправді цей автомобіль, він дуже класний, він дуже практичний і виглядає він доволі непогано навіть сьогодні. Тому це мій вибір також. Наступний варіант — це Honda Civic 8-го покоління. Виглядає він дуже круто, він дуже молодіжний. Із плюсів давайте зразу дуже надійний двигун 1.8. Тобто коробки також доволі надійні, їх потрібно перевіряти перед купівлею, але вони загалом дуже гарні. Дизайн дуже круто виглядає. Із мінусів Civic це низький кліренс і немає універсалу, тобто картоплю ти в ньому вже не будеш перевозити, і він не такий практичний, як попередні автомобілі. Але виглядає він дуже круто, і він має жорстку підвіску, що дає тобі такий драйвовий настрій трішечки піднавалити. Тому я також розглядаю такий варіант, за 5-6 тисяч доларів можна його знайти в більш-менш живому стані. І також потрібно розуміти, що будуть проблеми з лакофарбовим покриттям, як і у всіх японських автомобілів.
Наступний варіант, який би я розглядав, це Опель Astra H. Це дійсно гарний варіант, тому що за такі кошти, там за 5-6 тисяч доларів, ти отримаєш багатофункціональний автомобіль. Якщо дивитися універсал, ну він насправді дуже гарно і виглядає, і він дуже ефективний. Тобто ти можеш поїхати на рибалку, і на роботу, і собаку вивезти, і тому подібне. Тобто багатофункціональність. Потім дивіться двигуни, які там є, 1,6 Ecotec, доволі надійний. Якщо там коробка механіка, то взагалі топчик беріть. Якщо дизельний 1,7, це від Isuzu і 1,9 турбодизелі, вони також гарно себе поводять, і там витрата палива десь 4-5 літрів. Якщо сказати про основні плюси, тобто ти за невеликі кошти отримуєш вже багато автомобілів. Тобто коштує він там 5-6 тисяч доларів, але ти отримаєш багатофункціональний автомобіль. Які мінуси? Ну, є проблеми з корозією, так, потрібно також дивитися, там, якщо це універсал, то дивіться ляду, дивіться по арках, проблеми, рижики там 100% будуть. І ще потрібно розуміти, що там буде така жорстка підвіска, але це, мені здається, такий мінус, з яким можна миритися. Тому мій також варіант за такі кошти – це Опель Astra H, який сьогодні можна розглядати. Спочатку відео я говорив про топ-5 авто, які б я купив за 5-6 тисяч доларів. Але, друзі, я пропоную вам написати п'ятий авто, який би ви купили і який би ви запропонували купити від 5 до 6 тисяч доларів сьогодні на українському ринку. Тому пишіть коментар, підписуйтесь на канал і також, будь ласка, підпишіться на мій телеграм, де багато автомобільного юмору, де багато автомобільних порад, і я радий буду вас там бачити. Всього найкращого!